Доброго раночку всім. Дивіться, яка квіточка в мене розцвіла. Ану, ну повернемо її. Гляньте, ну. Пеларгошечка яка. Ще трошки пару штучок, бачите, не розкрилось. Тут меншенькі, але вони також з цвітом. Ця без цвіту, вроді би. О, тут теж цвіт є. Тут також. А на дворі в нас, о, сніг падає, Боже, вітер, мороз. Бачите, видно, сніжок падає. Тут весна в мене, тут красота в мене. Дивіться, це молоденькі мої баклажани, що я сіяла другий раз. Тут дві еустомки, треба її дістати звідси, поставити в інше місце. От, дивіться, он друга. Де вона? О, бачите, о, дві штучки. Тут оце, що я сіяла, я так його і не пересадила звідси. Три штучки ревеня, оце дві. І оце третя. Вже видно, що це таке ревень. Треба забрати, тому що страдає оцей баклажанчик. Тут ці баклажанчики. Ну, я ж насіяла багато під лампами. Це я трошки зараз перестановку робила, то познімала, думаю, покажу. Отут різні, різні. Оце алмаз. Бачите, оце алмаз. У мене є 10 алмазів і всіх остальних по 5. А це мої старшенькі, які просяться в теплицю. Але ж бачите, що робиться. Гляньте, які вони вже, як деревинки, слухайте. Дивіться, які гарні. Зараз, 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 зараз. О, бачите? Просяться, прям просяться висади нас. Але те, що було в теплиці, я забрала і занесла в літню кухню. Отут ще це молоденькі, це малиші, це мої перчики. Дивіться, здалеку тако покажу. Отако, о. Бачите, яке царство розсади. Тут моя капія, дивіться, вже на що похожа. Перчик той, що я сіяла. І дивіться, що я хочу вам показати. Якщо, дивіться, саджанець баклажана, він росте сам. Дивіться, яке стебло. Цим теж непогано, вони, але я їх взяла, посадила в кожну ячеєчку. І для зрівняння, дивіться, для зрівняння, оцьому яка розкіш, дивіться, який він. А ці чуть-чуть менші. Он тут теж саджанець сам баклажанчик. Ой, І один в мене третій стояв в тепличці. Зараз я його занесла в літню кухню. Отаке в мене, отаке царство. Я така рада, але не рада, що я не можу оці старші вже висаджувати. Ці ще будуть підростати, а ті далі треба садити. Перчик теж гарно росте, дуже гарненько. Тепер он я начеренкувала, бачите, вербенки, треба ще позрізати вершечки. Тут молоді помідорки, тут також дві помідорки. Це бамія, бачите, як вона пішла високо. Я забулася опустити лампу, то її потягнуло. Але нічого, я її пересажу. Може, сьогодні, мабуть, не пересажу. Така погода, слухайте, то й нічого не хочеться робити. Мої огірочки зійшли за 2 дні. Оце, бачите, оце крайній рядок, це китайське чудо, оце диво. Один так якби не зійшов, там сходить. Ну, побачимо. Це еколь, оце о. І це еколь. Думала, одного нема, але він сходить. А ні. Ну, поки нема ще одного. І оце сходять, бачите, крайній рядочок китайське диво. Теж всі зійшли. Кібрія зійшла вся, а тут кібрія одненька не зійшла, треба полить. Може, зійде. І того в мене не поки що не зійшло. Один еколь, одна кібрія і одне китайське диво. Опустила лампу. Бачите, наскільки опустила, щоб вони не тягнулися. А ну, я поверну, таку покажу вам. О, такі огірочки. Буду потім обробляти їх антистресом. Я вже купила і треба обов'язково. Отаке. Отакі помідорки молоденькі. Теж їх треба вже розсаджувати, бо вже їм, бачите, трошки тіснувато. Треба окремо, але треба піти там у літню кухню, принести мені великі стаканчики. От, тому що вже такі маленькі, я не хочу. Треба більше за ці принести. Да й отаке, отут пару ще штук капії, перчики, чотири. Бачите, один, два, три, чотири, там не влізло. Я сусідці багато дала, хай садить. О. Отаке. Бачите, отака у мене в хаті весна, на дворі зима. Оці теж треба штуки розсадити немедленно, тому що заглушують цього баклажана. Треба забрати звідси. Зараз я покажу. Бачите, як довго росте.
Дуже довго росте. О, теж зараз заберу. І отаке. Пеларгонії такі гарні, дивишся на них. А тут щось зійшло. Не знаю, що це таке зійшло. Ну, хай росте, потім побачу. І сніг. Отаке. Добренько, на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую за перегляди, дякую вам за дуже велику підтримку, як я показувала вам, як я переробляла м'ясо свинини. Першу продала задню частину обидві, передню переробила, положила в морозилку. Другу повністю продала. Повністю, повністю. Тепер в мене ще осталося дуже багато зерна. І мені треба, щоб вони... Бачите, мені сказали, що 400 кілограм на голову відгодівля хватає. До тушки 100-110 кілограм. От. Ну, це неправда, в мене дуже багато осталось. І тепер буду кормити більше. Осталися м'ясні свині. От. То вони не зажиріють мені. І буду годувати, хай їдять. Хай наїдають попи. І хай їдять, гляньте. Люди, яка краса. Я ж їх хотіла на двір виставляти, десь підвісить. Бачите, в цих посадила, в цих кашпо таких. Все он понамусорувала, ну нічого. Все, дякую вам велике, дякую. Дуже міцна була підтримка мені. Рекомендували, підказували, хто хвалив, хто те, хто те. Ну і, звісно, обізвали мене. Я забанила одного мужчину, він мене назвав, ну, дуже негарними словами. Я ж вирощую не для того, щоб я його держати пожизненно. Трудитися так, це ж нелегко. П'ятеро свиней — це нелегко. Це, що я гарненько показую, то я показую, як вони живуть, але ж кожний день три рази в день треба почистити, знаєте, водички налить, подивитися, чи свіже повітря є, відкриваю двері, провітрюю, вікно постійно відкрито. От, боюсь, щоб там мокро не було. Стараюся, щоб все. Мене обізвали чуть не палачом. Ой, але нічого. Видно, десь живе в городі, що навіть і немає за що купити її ту свинину. І тако обзивав мене, сильно обзивав, ну і получив. Нічого не получив. Я його забанила і все, і нема.
Да й таке. Добренько, дуже вам дякую. Дякую за перегляди, дякую за все. Бажаю здоров'я вашим сім'ям, вам миру, саме головне, добра вам всім. Хто дивиться, не підписаний, підписуйтеся. Дуже вам вдячна за все. Все, на цьому поки все. Буду ставити назад розсаду на полочку. От, бо я опускала лампи, то попринімала, бо я ще вмію перекинуть. Отаке. Так що поки висаджувати, слухайте, то ці, бачу, баклажани доженуть оці. О, дивіться. Хоч різниця в посіві велика. І ці перчики доженуть, і все буде добре. А ці баклажанки це взагалі. Якщо доживемо до слідуючого року, я буду пикувати їх у такі стаканчики і окремо. Буду і по вікнах ставити. Ну, поличка якась така кожен рік мені робиться маленька, хоч вона й велика. От. Буду щось робити. А це я поставила, тут не страшно, що на цьому дивані. Тут підставки є, бачите? Всюди підставки, тут нічого не вимаже мені. Все акуратненько. Все, на цьому все. Всіх дуже люблю, всіх дуже поважаю. Всім добра. Пока-пока.